Що не можна робити 24 березня? Не можна їсти м'ясо, молочні продукти, рибу і яйця в цю дату, оскільки триває Великий піст 2023. У цей день не варто давати обіцянок і клятве, інакше нічого не збудеться. Не можна сваритися з батьками, інакше посварилися надовго. Також невістці не можна лаятися зі свекрухою, щоб не зруйнувати відносини повністю. За давніми повір'ями, в цей день не можна залишати друзів або родичів доглядати за малюком, інакше дитина виросте примхливою і неслухняною. Що можна робити 24 березня? У цей день слухали зозулю. Почувши перший спів птиці, загадували бажання, воно обов'язково збудеться. Щоб весь рік гроші водилися, потрібно було, як тільки заспіває зозуля, потрясти голосніше грошима в кишені. Також 24 березня читали змови від хвороб. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.